В Південному попрощалися із Сергієм Майстренком, загиблим внаслідок ворожого ракетного удару по недобудованому будинку. Траурна церемонія відбулася дев'ятого лютого біля пам'ятника захисникам вітчизни. Вшанувати пам'ять загиблого прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, управлінці, жителі. Сергій працював у порту Південний, був учасником бойових дій. Став на захист країни від ворога у березні дві тисячі двадцять другого року. Був водієм відділення інженерної розвідки групи інженерного забезпечення у складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. У січні дві тисячі двадцять третього року він повернувся до цивільного життя. Колеги згадують його професіоналізм в роботі, щирість та доброту.
Я його знаю, можна сказати, з дитинства. Він робив механізацію порта Южного, на крані робив на ліпкері. Дуже, звісно, жалко цю людину. Батько його мій, мій друг, і ми і колега, будемо говорити. Він е, учасник бойових дій. Да, тут, бачите, таке вийшло горе, що ну, жалко людину.
Він в мене працював, скажімо так, в моїй бригаді. Я бригадир двісті четвертої бригади, він, виходить, в механізації, але працював у нас. Ми з ним, фахівець був, звісно, чоловік. Фахівець був шикарніший. Ми потеряли, звісно, невосполнима потеря. Душа компанії, серйозний хлопець, чоловік слова. Ну, одним словом, мужик.
Сергій був водій навантажувача, дуже сміливою людиною, тому що він в перших рядах пішов воювати. І знаєте, так трапилось, коли він вже повернувся додому, тут його достала ця ракета. Не знаю, це доля якась така, чи як це сказати. Він повернувся з радістю додому, він прийшов у свій рідний колектив, працював з хлопцями.
Чоловік загинув внаслідок ракетного удару по цивільній інфраструктурі під час прогулянки з рідними п'ятого лютого. Сергію було тридцять дев'ять років. У нього залишилося двоє дітей, дружина та батьки.
Для нашого міста і взагалі для нас усіх це велика трагедія. Людина пройшла війну, АТО, війну і загинув. Війна догнала тут, у нашому такому місті, де немає ні військових баз, ніяких там критичних інфраструктур, пов'язаних із війною. Це просто жах і просто трагедія. Я проживаю із його батьками в одному будинку.
Це дуже привітні люди, щирі і привітні. Коли от відбувся, вже зірвалася ця ракета через те, що ми живемо теж поряд, це такий жах був. І якось так, ну як завжди в чатах написали там всі живі, всі живі. І тут раптом на нашому чаті будинку Наталя, мама, пише, що у мене загинув син. Я, чесно кажучи, я впала в такий ступор, у мене просто не було слів. Це хороші люди, я дуже співчуваю.
Світла пам'ять Сергію Майстренку, висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Конкурс фахової майстерності. Працівниці закладів дошкільної освіти демонструють свої професійні навики, креатив та творчість в роботі. Організатором конкурсу «Мозаїка дошкілля дві тисячі двадцять п'ять» є Центр професійного розвитку педагогічних працівників. У змаганнях взяли участь чотири представниці З Д О Южненської громади. Під час відеопрезентації конкурсантки коротко розповіли про свої напрацювання в професії, здобутки, а також наочно показали, які застосовують практики на заняттях.
Презентувала свій досвід, чим я займаюся з ними, які види діяльності і сучасні, і такі, що на постійно використовуєш, вже перевірені. Психологічне розвантаження діток. Вибрала саме цю вправу, так як, так як сьогодення наше з постійними тривогами, дітки бігають в укриття, це теж ось ми граємося, займаємося, і хоп, і такі стресові ситуації. І ця така вправа, вона, чесно, вже не нова, але вона діюча.
Дуже багато напрацювань. Я сама є автором музи- музично-дидактичних ігор, музикотерапевтичних технік. Свої напрацювання я показую на всю Україну і не тільки, тому що мене знають як спікера по всій Україні і за межами. Тому, чесно кажучи, я задоволена, що є такий конкурс, що можна показати і заявити про себе у себе в місті, для того, щоб дійсно допомогти музичним керівникам, показати, як можна використовувати ті чи інші мої напрацювання, так, музично-дидактичні ігри, техніки в роботі з дошкільниками. Тим паче, що ми сьогодні живемо в дуже складний час.
Конкурс складається з трьох етапів. Учасниці представлені від дитсадків «Золота рибка», «Лелеченя», «Теремок» та «Барвінок». Професійний досвід конкурсанток різний.
Перший етап у нас був тестування. Ми перевіряли знання нормативної документації саме закладів дошкільної освіти, а також володіння психолого-педагогічними компетентностями наших учасників. Ну, всі гідно пройшли. Зараз наші конкурсанти презентували себе, а далі йде головний, який може як і підняти бали, так і навпаки. Це показати потрібно заняття. Заняття ми дозволили в своїх закладах зі своїми дітьми. Конкурсанти обирали самі групу. Навіть такі дебати під час оцінок були, тому що дійсно є вихователь, який працює вже там тридцять років, а є людина, яка прийшла і три роки. Але ми бачимо навіть в оцій молоді нашій, що там дуже великий потенціал. І якщо далі просто треба, щоб обов'язково наставники, щоб людину навчати, ну всі ми були молодими, всі ми навчалися, якось завжди були перші кроки, можливо, десь щось і не отримувалося, але ми це обов'язково врахували, і досвід врахували, і чому звертали увагу на досвідчених вчителів, тому що дуже радує, коли люди свій досвід популяризують в інтернеті, це різноманітні сторінки, і всеосвіта, і на урок, і свої сайти вчителі мають, і постійно вебінари проводять. Тобто це доволі так приємно, що наших вчителів, наші громади знають по всій Україні.
Визначити переможницю в конкурсі «Мозаїка дошкілля дві тисячі двадцять п'ять» планують до першого березня.
Розмаїття кольорів та жанрів. В міській галереї відкрилась нова виставка. Свої роботи презентували учасники творчої студії «Easy Art». Більше ста двадцяти картин представлені в техніці живопису аквареллю, акриловими та олійними фарбами. Яскраві кольори полотен також виконані в техніках холодного і гарячого батіку на шовку. Використання різних технік та матеріалів – це відмінна риса у роботі арт-студії.
Сьогодні у нас виставка нашої арт-студії. На неї представлені роботи малечі, підлітків та дорослих художників і трохи моїх робіт. З подачі моїх дорослих художників вони запросили мені провести виставку, і ми ось так експромтом показали нашому місту роботи художників.
Як ви відчуваєте, як ну, організатор, керівник студії, от бачите от роботи своїх учнів?
Бачу, що є зріст, тобто як вони приходили до мене спочатку і малюють постійно, якість робот зростає.
Провести таку виставку пані Наталі запропонували її учні, які займаються в студії вже декілька років.
У нас, хто ходить на майстер-класи, виникла така ідея, щоб ці картини якось, ну, побачили інші люди, щоб поділитися тим, чому навчились. Тому що, ну, взагалі це ми всі як любителі, ми не, ми не професіонали, це саме любителі, але кожен з нас досягнув якихось успіхів. Ми зростали поступово і захотілося, щоб це побачили інші люди.
Я в студію ходжу з двадцять другого року, абсолютно випадково. Спочатку ходила моя онука, Е, Був майстер-клас м, по м, розмальовці сумок, шоперів. Мені дуже хотілося такий шопер. Внучка сказала: ні, бабуся, хочеш, іди зі мною і малюй собі такий, як ти хочеш. От я як прийшла малювати сумку, так я тут і залишилась. З серпня двадцять другого року м, дуже це увлікательне заняття затягнуло так, що я вже не можу зупинитися.
Основна мета роботи студії Easy Art – долучити дітей та дорослих до розуміння прекрасного, сприяти розвитку їх творчих здібностей, зазначає Наталя Паламарчук. Тепла атмосфера та живе спілкування почасти стає для учнів студії справжньою віддушиною під час війни.
Це Марія, доця моя, мене звуть Алла. Ми прийшли на виставку, тому що тут також наші картини Марії. Вона вже третій рік відвідує студію Наталії. Ми взагалі не місцеві, ми переселенці, ми приїхали з Херсона, і це був такий, знаєте, ковток свіжого повітря після окупації, після виїзду з окупації, після всіх тих вимушених пригод, які ми покаталися, вона нас врятувала. Мені дуже подобається відношення, тому що дівчинка в нас дуже закрита, така інтроверт, і до неї підібратися дуже важко. Вона навчалася в нас і в Херсоні в художній школі. Тут ми пішли також у школу мистецтва, але мені хотілося, щоб трошки було, знаєте, соціалізація якась більша була. І там вона себе знайшла. Дуже атмосфера класна. Я кожного разу просто дивуюся тому, які фантазійні роботи вона постійно підбирає, як вона вміє знайти до кожної дитини, до кожного дорослого підхід. Ну, просто неймовірна людина, тому ми дуже задоволені і з задоволенням прийняли участь саме в цій виставці.
Тяжкі години завжди хочеться гораздо більше чогось позитивного, світлого, того, що підтримує. І ця виставка дуже підтримує, бо це у кожного подих його душі, його натхнення, його бачення світу, позитивне бачення світу. Якщо люди цим діляться, то їм можна бути тільки дуже вдячним за це, бо вони підтримують інших. І на ці роботи дуже приємно дивитися.
Виставку митців студії Easy Art в міській галереї можна переглянути протягом місяця.